Ні. Ні.
Всім привіт!
Тобі
Ми знімаємо відео і ми приїхали до графа і Сільви.
Та ти подивись.
Сільву хочемо обробити. Ходи сюди.
Можеш сісти. Ти можеш.
Обробити.
Не можеш сидіти, ти ж.
Ой, ну, не давайся їм, щоб вона тебе запачкала.
Все, я вже все. Ти можеш сісти, Сільва? От дивіться, от бачите, була больна. Диви, це шило в сраці.
Уже як вона пригає. Це добре, що це значить виздоровіло.
Я не знаю, це треба ліки носити.
Так, так, сидять.
Так це не...
Ходи сюди, ходи сюди.
Ні, все, яке сидіть, це вже...
Фу, на. На що ти корм взяла? <laughs> Щоб для.
Я хочу насипати тоді і капати, бо це невозможно.
Але на різні кучки, щоб вони не кусали один одного.
Угу.
Ага, на різні кучки.
Коротше, як вийшло. Не бачу.
Ага.
А, ну не позбирай. Так заспокоїлась. Тебе, щоб тебе кліщі не кусали. А, ти подивись, як вона голову.
І граф тут сон.
Ти, ну куди ти свою морду
Ти розлила половину на вулиці.
Нічого я ще не розлила. Там трошечки було. Все.
Добрий день.
Я ще зробила. Клас.
От, все, обробили чим?
Це фіпріст. Фіпріст.
Фіпріст.
Хороший теж препарат від блох. Ну, я так насипала, ну нічого, я його не позбираю.
Та вони з'їдять по-любому, але просто ну, то, що вони не можна їх стримати.
Зараз. О, Васенька біжить.
Васінька чи?
Васьок, іди сюди. Іди, маленький, щас я візьму корм йому.
Болото. Добрий вечір.
Добрий вечір. А? Да.
Годуємо, да.
Мама, іди сюди. Вибач. Ні, не тобі.
Граф так підтягнувся, поправився.
Ні. Ти куди біжиш? І він біжить, і він біжить. Біжить.
Умничка, граф. І туди хоче, і туди.
Нет, нет, нет.
І котик прийшов поїсти.
Іди їсти корм.
На, їж, їж, на, на, на. А він думає, що ага, Лена жидкий корм хоче насипати їм.
Вася, все. Він ондо. Він їх боїться, ну це ж понятно, ну
Так, їжте, їжте, їжте. Їжте.
Вася,
Куди? Остав кота.
я хіба казала, <laughs> вас звала сюди? Я ж котика звала. Боїться він, ну бо ж
Він боїться підійти, він там сховався.
ти домашній, це даєш їсти.
<laughs> Сварить домашнього, бо він на хлібник приходить, об'їдає цих бездомних.
Я ще не відкрила. О.
А, ну зайди туди тоді.
А вони зараз за мною зайдуть туди, ти що думаєш?
Ну то теж правда, да. Давай я їх відволічу.
Вась, ну от, ну попробуй грати.
Давай я їх відволічу. На, на. Граф, граф, ходи сюди. На, на, на. Граф, ня, ня, ня.
Диви, він іде за мною.
Та я бачу, що він йде за тобою.
О, це насипай.
Ну тоді не насипай поки що. Давай ходи їх зви в другу сторону, а я піду, вони за мною не йдуть. Давай я.
Можеш його зловити?
А, ти хочеш зловити.
Диви, як просить.
Викабелюється цей рижий кіт.
На, рижий.
Ну чуть-чуть йому. Ти ж хочеш зловити Ваську.
Іди сюди.
Дивіться, яке п'ятно величезне вибрите. <laughs> Але вже хоч бігає, вже радує те, що вона виздоровіє. Все, йди до Васьки, йди до Васьки.
Та тут серйозно.
Сільва? Ня, ня, ня. І ще один іде, дивіться, по заборі. Рижий, такий красивий. Оце оці коти, які оплодотворяли тих кішок, які привели нам. Кого? Райс у нас риженька була, да?
Походу його доця.
Доця або цього, або цього. Бачиш ще один рижий?
А то Жасмін його доця. А то персик.
<laughs> У нас тут кожна від свого. Сільва, Сільва, ня, ня, ня. Сільва. Дивіться, яку. Привіт. На, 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 на. Іди сюди, іди сюди. Сільва. Фу! Пішла за Лену. Ну, отак. Приїхали під вечір погодувати і хочемо Ваську зловити. А він оди аж тут, Лена вже, аж тут. О. От Васька. На, Васька, Васька. На, кись, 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 кись. Ходи сюди, Ленчик. Неси їжу сюди. На, на. А ні, ти противний, не хочемо тебе. Ні, ти домашній, да. Ти противний, бо ти ще не зроблений з тобою порядок. Ти. А де ж він отут? Бач біля фірточки отам.
А він там і їсть, він там
Сільва, на, на, на. З тої сторони, з тої сторони.
Я знаю, я бачу.
Просовуй, щоб.
Уйди, уйди, кабан.
<laughs>
Ой.
Не дають Лені насип. Іди, відходь, відходь, відходь.
Та ж хочеш, що? Подивись, на що я підходжу. Це ужас. Ну.
Ну та що, ми тут всі бачимо, що вони тебе от
Вона мене вкрала. Ти будеш вона лапою достає. От зараз. Сільва, прекрати.
красивий, красивий, но противний. От тобі зроблять стерилку, і він. Де муркає? Противний.
Там ззаді не трогай, бо в нього лишай біля хвоста.
Та я бачу, що у нього лишай, вуха в нього облізші.
Чорні?
Ні, просто побілівші такі лисі.
А, лишай, не трогай.
Та я так і подумав, хотів сказати, що лишає, але думаю, чого. Нажени Сільву! Нажени, не можна.
А ну хай він їсть.
Бачите, яке нагла і розумна лапою витягує корм. Васька, їж.
Нормально, не скачи. От бачите, видно, що собаці легше.
Да, їй лучше.
От і вона вернулась. Не можна грати.
Граф нельзя.
Не можна.
Ти хорошо втечеш, ти хорошо втечеш, да, тобі не надо.
Лишайний. <laughs> Я казав, не зря. Лишайний кіт.
Хватить, вона така спинка графа.
Ти лишайний такий, да? Треба лікувати тебе. Ніхто тебе з дому не хоче лікувати. Лена гладить графа. То йди пробуй Ваську зловити.
А?
Йди пробуй Ваську зловити.
Ну, а я туди даже не, він не проснувся, він великий.
А там відкривається калітка.
Ну да, але він зараз втече. Це треба, щоб ті, хто його кормлять, взяли його.
Да, ми той раз так.
Не надо.
Оцю чорну фурію цього котика, да?
Вони вместе жили, да.
То котик, да?
Девочка.
То дівчинка, ця фурія чорна.
Ні, Сільва.
Не могли зловити, переживали, переживали, як зловити. Приїжджаємо, кажемо жіночці, <laughs> бачимо, вона тако зайшла за калітку, виносить її вже в руках. 2 секунди справи. Сільва, вставай, бо холодно. Але видно, що їй вже хорошо, що вона вже добре себе почуває. Ну, відкривай калітку і пробуй.